Всі не встигаємо ми цього року за ритмом погоди. То в нас дуже жарко, то в нас знову дуже холодні вечора і дуже сильні вітри, тим більше й холодні. Кавун наш досить такий, ну такий, не дуже. Наші фахівці порекомендували мені такий курс лікування кавуна. Я вам його розкажу. Ну, йдемо готувати наш препарат для використання. Використовуємо ми от таке добриво фосфорне. Його зараз ми зважуємо сто грамів на десять літрів води. Нам потрібно два кілограми, у нас двісті літрів води. Розчиняємо у водичці. Водичку, як ви бачите, я підігріла. Вона вдень підігрілася собі до такої температури, ну такої, тепленької. Бо ми кавун ж виводимо із стресу, а не знову стрес заводимо. І трошечки почекаємо і можемо поливати. І тепер цього готового розчину ми лиємо під корчик, рекомендовано пів літри літру. Але так як у мене в лунку посаджені по два корчика, я лию приблизно літру. Застосовуєте любі препарати, це вже треба, коли під вечір, коли зниження температури і, і такі сприятливі умови. Через три дні зустрінемося і будемо обробляти далі наш кавун. І слідкуйте за нами і будете бачити все.